А ми повертаємося до нашої теми, і ми продовжуємо служіння закриття нашого табору. Про що ми в нашому таборі говорили? Це був справді благословенний час. І сьогодні ви дещо побачите і відео, і наші загони підготували для вас деякі цікаві номери. Ось. І ми будемо, звичайно, дякувати всім, завдяки кому Господь дав нам і в цьому році, хоча це було дуже непросто, але і в цьому році провести цей табір. І в цьому році наш табір називався «Лабіринт». Лабіринт. Чому лабіринт? Тому що наше життя, воно подібно до лабіринту. Зайти легко, вийти <laughs> дуже важко в тому плані, що важко справді знайти той шлях, яким було би йти правильно. І <clears throat> ми з нашими учасниками табору, з дітьми, з молоддю, з підлітками, ми говорили саме про два шляхи. Про шлях темряви і про шлях світла. І ми вчилися протягом 5 днів з Божою допомогою обирати шлях світла. Ми аналізували, що таке темрява, як вона виглядає в нашому практичному житті. І також вчилися обирати шлях світла і говорили саме про це. Тому перший день був присвячений темряві, всі ходили з заплющеними очима зранку до вечора, всі ходили в чорному, всі такі, знаєте, були. І я отримав перший день стрес, особливо від Тімурового майкапу. Він так чорним намалювався. Де Тімурка? Друзі, насправді ми говорили, часто просили дітей в цей день або зав'язували їм очі, як відчути, як побачити, що таке темрява. Ну, ще з дитинства, напевно, кожен з нас пам'ятає той момент, коли прокидався вночі, було дуже темно і було страшно. Кажуть дослідники, що всі практично діти це проходять. В якийсь момент дитинства дитині вночі страшно. І мені лайфхак один підсказали в таборі, я запитав, що ви робили, і один хлопчик сказав, я, каже, ховаюся під ковдрою. От. І як на мене, то це ще страшніше. Або я в дитинстві, коли мені було страшно, я кулею летів до виключателя і включав світло. Мені треба було для того, щоб опанувати свій страх, мені треба було терміново включити якесь світло. А коли в 90-х роках світло виключали, його не було, ото була жесть. Коли ти прокидаєшся, тобі страшно, а включатель не працює, світла нема. І тоді знаєте, що я робив? Я біг до тата і до мами.
Вони, може, про те не знали, а я в них під ліжком ночував дуже часто. Тому що мені так було спокійніше. Темрява це асоціюється завжди з чимось таким негативним. І саме про це ми говорили. Знаєте, давайте з вами проведемо такий експеримент. Да? Давайте ви всі закриєте очі. Побудьте трошки в нашому таборі. Можете прямо зараз заплющити очі, щоб ви нічого не бачили. От ви з заплющеними очима уявіть собі, що я зараз ставлю вам завдання пройти до сцени. Як би ви пройшли до сцени?
По стінці.
Як?
Я би по стіні.
По стінці. Бо ти знаєш, що там є стінка, правильно? Бо коли в тебе були відкриті очі, то ти пам'ять сфотографувала приміщення, і ми йдемо, по суті, по пам'яті. Ми заплющуємо очі, ми орієнтуємося. Там стінка, тут стульчики, там люди. І ми би потребували ще одного інструменту, щоб дойти. Це руки наші, дотик. У людини є 5 таких Богом даних органів відчуття, і один з них – це дотик. І з заплющеними очима треба було б торкатися чогось і йти. А уявіть собі, що я вас завів в середовище, в якому ви абсолютно не орієнтуєтеся, у вас в пам'яті немає розуміння, що в цьому середовищі. Уявіть собі, і що для вас поставили завдання подолати певну дистанцію з заплющеними очима і сказали би вам, ну будь обережний, бо тут дуже багато небезпек, можеш пошкодити собі щось. Уявляєте, як би це було незручно, страшно, дискомфортно йти. І ось так виглядає життя людини в темряві. Що таке темрява? Тимур дав дуже точне визначення в нас в таборі. Він сказав, що темрява – це відсутність світла. Написано в Біблії, Бог є світло і немає в ньому жодної темряви. Ми прийшли до висновку, що темряви насправді як такої не існує, є відсутність світла. Якщо прямо зараз на мене світить цей прожектор, так, і я закрию своєю рукою цей прожектор, то ви побачите в мене на обличчі що? Ви побачите тінь. Но насправді ця тінь є результатом лише того, що я закрив світло. І не більше. І тому темрява, вона є там, куди не поступає світло. І якщо Біблія говорить, що Бог є світло, подивіться, прямо сказано, Бог є світло і немає в ньому жодної темряви, то яке життя в темряві ми можемо дати визначення? Яке визначення життю в темряві ми можемо дати?
Це життя без Бога. Життя, в якому немає божественного світла, абсолютного, досконалого, непорушного, такого, знаєте, незаперечного, певного стандарту. І людина опиняється з заплющеними очима в середовищі, в якому намагається розібратися. І раптом ще один з заплющеними очима каже: ти знаєш, я ходив направо, вроді як нормально, пішли разом. І як говорить Біблія, що якщо сліпий веде сліпого, то обидва що зроблять? Впадуть в яму. Друзі, життя в темряві – це коли між людиною і Богом є певні перешкоди, які це людська пиха або гордість, самовпевненість може бути. Це десятки гріхів, які людина може брати на свою душу. І Біблія прямо говорить, що Бога і людину розділяє гріх людський. І коли ми ставимо між собою і Богом цей гріх, раптом на наше серце проєктується тінь або темрява. І ось подивіться, як життя в темряві описує Біблія. Тож, відкиньмо вчинки темряви. Ось в цій темряві, де людина намагається щось розібратися, живе згідно, можливо, якимось своїм бажанням, пожадливостям, звичаям, думкам людей, або згідно думкам, які панують в певному середовищі, традиціям. І коли людина в цьому всьому, вона може слідувати вчинкам темряви. Тож відкиньмо вчинки темряви. І подивіться, які вчинки темряви. Гульня, п'янство, перелюб, розпуста, сварня, заздрощі, догоджання тілу. Невеличкий список. Звичайно, це не повний список. І тому Біблія говорить, шлях безбожних, мов пітьма, вони не знають, об що спіткнуться. І ми всі в кінці першого нашого дня табору проголошували, ми не хочемо йти шляхом темряви. Ми не хочемо, щоб наші очі були заплющені. А що ми хочемо? Ми хочемо жити в світлі. І другий день ми розмірковували про світло. Знаєте, світло – це дуже складне фізичне явище. Якщо говорити про реальне світло, яке прямо зараз поступає до нас. І в нас навіть були невеличкі експерименти. Один із них я хочу і вам продемонструвати. Да? Ось у мене є така указка лазерна. По суті, це світло. Це така електромагнітна хвилька, яка рухається із швидкістю більше 300 тисяч кілометрів на секунду. Це напевно, з півтора десятка разів в секунду облетіти Землю. Розумієте? Це дуже швидко. І якщо це взяти і, бачите, я свічу вниз, а ви бачите Промінь зверху. Чому? Тому що світло – це фізичне явище, ми його відбиваємо, є речі, від якого воно відбивається. І ми говорили з дітьми, що є ціла наука, яка досліджує світло і те, як воно, оптика називається, як воно рухається, за якими законами, як ці закони можна використати. От. Я, до речі, сьогодні був приємно здивований, і не тільки сьогодні. Коли я, проїжджаючи Україну, цими днями ми багато їздили, знаєте, що я бачу на магазинах, на заправках, на всьому. І в нас в селі, в центральному магазині, і вже й напроти. Що ви бачите?
Сонячні батареї.
Сонячні батареї. І це те, як люди навчилися використовувати світло, як перетворити енергію сонця або цього світла в електричну енергію. І це дуже добре, це означає, що Україна, вона вистоїть, що ми навчимося заощаджувати енергію і отримувати її не лише із ТЕЦ або якихось інших, але це інша тема. Саме головне, що ми зрозуміли, що світло, ми зрозуміли життєдайну силу світла. Без світла неможливе життя. Ні життя тварин, ні життя людей, птахів чи когось іншого. От. І самі діти мені підказували, як в школі по біології вони вчили процес фотосинтезу, коли рослинка здатна перетворювати теплову енергію у хімічні речовини, які дають їй можливість жити. А по суті, це є наше з вами життя, це наш урожай, це наш кисень, це плоди на деревах, це все інше. І Бог, дивіться, як написано, і промовляв Ісус: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя». Ісус Христос, Він назвав себе світлом. Хто йде вслід за мною, сказав Він, не буде ходити в темряві. Тобто Він є той провідник, і коли ти поруч із Ним, ти не можеш бути в темряві. Коли ти читаєш те, що Він сказав, намагаєшся жити так, як Він сказав, а Він воскрес, і Він духовно може бути присутній поруч із тобою. І коли ти поруч із Ним, ти не можеш бути в темряві. Знаєте чому? Тому що не треба шукати джерело темряви, треба шукати причини відсутності світла. Натомість, якщо ви хочете жити в світлі, то треба шукати що? Джерело світла. І в цьому принципова різниця між темрявою і світлом. Треба шукати джерело світла. Хто є цим джерелом світлом? Ісус Христос. Ви знаєте, на початку, здається, 16 століття, після того, як в Європі сталася реформація, Можливо, ви чули такі імена, як Мартин Лютер, який повстав проти католицької церкви і своєю діяльністю реформував не тільки католицьку церкву, а й весь світ. І тоді в протестантизмі Європи було закарбовано 5 основних догм, які стосувалися повсякденного життя. І одна із догм, за якою намагалися жити протестанти, євангельські християни, називається «Корам Део». Колись у нас корейці проводили табір під цим гаслом «Корам Део». І знаєте, що означає «Корам Део»? Означає перед Богом. Тобто це основа така в житті або певний принцип життя, згідно якого я собі кажу, де би я не був, я завжди перед Богом. Чи я працюю на роботі і виготовляю якісь деталі, я це роблю перед Богом. Да, я міг би сказати, тяни с работы каждый гвоздь, ты здесь хозяин, а не гость. Але я так не зроблю. Чому? Бо корам Део. Бог бачить, Бог бачить цю крадіжку, і тому я не вкраду. Корам Део – це коли я один на один, ніхто не бачить, ніхто нічого не чує, я сам в кімнаті, я щось роблю, я корам Део, бачить Господь. Коли я навчаюся, для кого я навчаюся? Корам Део, я перед Богом навчаюся. Це оцінка свого життя і всіх його сфер згідно того, як на мене дивиться Бог. Оце, власне, і є життя в світлі. Коли людина задається таким питанням: Господи, а що ти думаєш про мене? А що Твоє Слово говорить? Коли для людини є цінністю Божа думка про її життя, це і є життя в світлі. Чому злодій не хоче до світла? Та тому, що в нього є послужний список, що він ніколи нікому не хоче відкрити. Чому написано праведник сміливий, як лев? Тому що йому нема що ховати. Людина, яка в світло йде, вона готується, вона відповідно приводить себе в порядок. Тому нехай Господь допоможе нам жити справді у світлі. І джерелом цього світла є наш Господь Ісус Христос. Нарешті, в третій день ми з дітьми вчилися вибирати. Якось до одного мудреця прийшов хлопчина і вирішив випробувати цього мудреця. Він взяв метелика, ось такий в мене є метелик, бачите? Він взяв цього метелика, поклав собі в руки, закрив руку, підходить і каже: скажіть, будь ласка, в мене в руках живий метелик чи мертвий? Чи мертвий? А сам собі думає, як скаже, що живий, я його раз і вже буде мертвий. А як скаже, що мертвий, я раз, він полетить. І таким чином я його впіймаю. Коли це підійшов і каже: скажіть, будь ласка, вчителю, у мене в руках метелик живий чи мертвий? Той відповів: Все в твоїх руках. Його життя або смерть в твоїх руках. Так само метелик – це ніби наше життя, яке Бог довірив в наші руки. Це найдивовижніше, що є у відносинах між Богом і людьми, це вибір, який Бог дав людині. Це так, якби я створив мобільний телефон і дав би йому вибір – телефонувати або не телефонувати. Ви б сказали, а смисл? Розумієте? Я не хочу, щоб мій телефон мав вибір. Інколи, правда, він говорить, що я маю вибір і виключається. І мені це дуже не подобається. <clears throat> Коли я нажимаю на кнопки і йде виклик, це все, що мені від нього треба. Мені не треба йому давати вибір. Натомість Бог, коли створив людину, він дав людині вибір. І в цьому є вся суть його божественної, можливо, любові і премудрості по відношенню до людей. І в Біблії написано: життя та смерть запропонував я тобі, благословення та прокляття, вибери життя, щоб жив ти, діти твої, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його, ходити Його дорогами та додержувати Його заповідей. І цей текст, він говорить якраз про найважливіший вибір, який може зробити людина. І ось як важливо, щоб в самій юності або в будь-якому віці нашого життя, щоб людина могла зупинитися і сказати: Господи, я вибираю життя в світлі. І як це відбувається? Дуже просто. Якщо людина в щирій молитві звернеться до Господа і скаже: Ісус Христос, я обираю шлях світла. Я хочу, щоб Ти був моїм провідником у житті. Я хочу, щоб Твої бажання стали моїми. Я віддаю своє життя у Твої руки. Коли людина в щирій молитві приходить до Бога і це говорить, Бог приймає це, Він чує це і допомагає людині жити в світлі. Тому ми обираємо життя в світлі. Написано: ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімося у зброю світла. І нарешті, в наш четвертий день ми з дітьми говорили про добрий результат. Про добрий результат. Знаєте, написано: ніч минула, день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви. Це якраз і є, і зодягнімося у зброю світла. Як зрозуміти, що не помилився з вибором? Як ви думаєте, друзі? Як зрозуміти, що з вибором не помилився?
Ти бачиш хороші плоди.
Що?
Бачиш хороші плоди свого вибору.
Так. Ісус так прямо і сказав: ви пізнаєте дерево по плодах. Коли ви купляєте у Фастові на базарі дерево, і воно вже росте там 10 років, а яблука як не було, так і нема.
То ви розумієте, що вам підсунули щось не то. Тому що ми завжди дивимося на результат. Результат – це наслідок, це певний підсумок. Можна про результат говорити як про закон сіяння і жнив. Так? І я попрошу сюди 4 людини. Вийдьте, будь ласка. От Сніжана, Таміла, Макс і Коля. Вийдьте, будь ласка, сюди 4 людини. І ми зараз, ви вже бачили це в таборі, а ми зараз покажемо людям, щоб вони також могли зрозуміти, про що йде мова. Отже, ти будеш тримати ось це, ти тримай ось це, ти тримай ось це, а ти тримай ось це. Як вам ці малюнки, друзі? Ну, ми, звичайно, не про особистості, а про результат, який мали ці люди. Як ви думаєте, результатом чого є ось така статура? Хто знає?
Молодий.
Знаєте, чому у нього тут така виямка? Від наушників. А знаєте, чому в нього така спина? Бо він постійно сидить в комп'ютері. А знаєте, що шия така вигнута? Тому що він постійно отак дивиться в комп'ютер. І пальці, він постійно працює з мишкою. Скажуть дослідники, що це образ геймера майбутнього. Коли ця інформація вийшла в інтернет, то багато геймерів почали челендж такий запустили, подивитися на свою голову. Вони раніше цього не помічали. Вони або збривали волосся, або просто в ужасі помічали, що в них від наушників справді з'являється оця виямка. Так? А результат чого є ось цей малюнок, да? Як називається ця хвороба? Вона називається анорексія. Коли людина перестає їсти. Це результат якоїсь психологічної травми може бути. От, або дуже часто це не є результат фізичних вад, а саме психологічних вад. І таких людей дуже важко вивести з такого стану. А як називається та хвороба? Ожиріння називається. Це також результат. Людина не слідкує за собою, за тим, що вона їсть, як і коли, за способом життя. І з часом людина не помічає, а потім гірше, гірше, гірше. Ну і, звичайно, результат ото красавчика, який тримає в руках малюнок. Да, я маю на увазі Максима. <laughs> Шутка. Да, ні, хоча не шутка. Дивіться, це також результат певних зусиль, самодисципліни і всього іншого. Правильно?
Я не буду запитувати, який би результат ми хотіли мати. Факт в тому, що ми всі хочемо мати хороший результат. І в четвертий день нашого табору ми якраз і говорили про... Це був день результату, день, коли ми аналізували, які ж все ж таки є результати нашого життя в світлі і життя в темряві. Ось. І ми сказали, що результатом життя в темряві є гульня, п'янство, перелюб, розпуста, сварки, заздрощі, догоджання тілу і так далі. Що є результатом світла? Написано, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. В світлі, результатом життя в світлі є здорова самооцінка, оцінка самого себе, своїх вчинків і дій, і здорова оцінка тих, хто навколо нас знаходиться. Тому ми розмірковували про те, що все-таки результати життя в світлі, вони кращі, ніж результати життя в темряві. Ви згідні зі мною? Дякую, друзі. Давайте мені ці малюночки. Я ще комусь їх покажу. Друзі, ми не хочемо йти шляхом темряви. Ми хочемо йти шляхом світла. Ми хочемо робити правильний вибір життя із джерелом світла, яким є Ісус Христос. Він дасть нам добрий результат. Біля нього не може бути поганого результату. Я запрошую всіх вас до молитви. Ми помолимося, щоб Господь благословив і допоміг нам.